Три роки тому четверта частина працездатного населення села Гвардійське подалася шукати роботу до обласного центру. А керівники господарства, залишивши після себе понад шістсот тисяч гривень боргу, зруйновані корівники та порожні комори, розвели руками і, як кажуть, накивали п'ятами. Валентина Крива, яка працює в ланці, каже, що вже й не вірила і не сподівалася, що на тутешніх ланах хліба родитимуть. Господарство підняв з руїн Микола Попелюшко. Тепер у Гвардійську селяни при роботі, при заробітках і жити стали по-людськи.
Я от тримаю багато худоби, двоє корів, двоє бичків, качок, сорок качок маю, двадцять і курей. То ми отримали зерном більше двох тонн зерна на зарплату. У нас в селі зараз ведуть газ, ми от до свого двору ведемо теж, колгосп нам за центральну дорогу платить, а вже до, до, до двору вже самі платимо ми. Дорогу зробили, по центрі асфальт, а тут так розрівнюють, щебінь накидають.
То відчутно вже, що
Вже відчутно, що в селі є якийсь рух, люди вже не тікають так з села.
Нелегко було Миколі Попелюшку наповнити комори, в яких чотири роки вітер гуляв. Рік тому з три тисячі шістсот гектарів землі засіяли всього дві тисячі та й зібрали всього по сім центнерів з гектара. А вже цьогоріч земля щедро віддячила селянам за працю. З кожного гектара зібрали по тридцять п'ять центнерів пшениці.
В цьому році вже і зібрали біля чотирьох тисяч тонн. Маємо вже хліба, збіжжя. Частково розрахувалися вже ми, не частково, вже великий борг ми закрили по зарплаті. Якщо перед самим жнивами ми мали триста вісімдесят шість тисяч, то на сьогоднішній час у нас залишилося заборгованість двадцять чотири тисячі. З нашими розрахунками, то, що ми маємо ще і поголів'я верха, включаючи те, що ми зараз в даний час даємо гречку, є ще на реалізацію до шістсот п'ятдесят тонн у нас озимої пшениці і ячменю. Я так надіюся, що ми практично до першого листопада ми так поставили собі за мету розрахуватися по заборгованості по заробітній платі. І надіємося, що по наших цих розрахунках, включаючи, що ми маємо ще дев'яносто голів верха на відгодівлю, вже є у нас бички триста вісімдесят, чотириста десять кілограм, є, маємо п'ятдесят голов, останній у нас підростає ще. Також ми повинні розрахуватися, також для наш резерв, як по зароб-, для заробітної плати, по розрахунках заробітної плати, також і покриття нашого кредиту, одержаного кредиту.
Зараз у Гвардійську селяни готують землю під урожай наступного року. Завершують глибоку оранку, вносять міндобрива, готують насіння. Адже землю не обдуриш, що вкладеш в неї, то й матимеш. Втім, осінні польові роботи йдуть повним ходом в усіх агроформуваннях області. Збільшені площі озимого клину до трьохсот п'ятдесяти тисяч гектарів. Майже вдвічі більше буде посіяно цукрових буряків. А це, за словами губернатора Віктора Коцемира, той резерв, за рахунок якого вже цього року вдалося погасити борги по заробітній платі.
Якщо по селу, тобто по аграрному сектору економіки такі борги складали двадцять три мільйони, то вже на перше жовтня вони складають вісім мільйонів триста тисяч Гривень. Із тих розрахунків, що ми е, плануємо отримати із збору кукурузи на зерно, практично до кінця року повинні погасити максимум, тобто довести до мінімуму заборгованості по заробітній платі. Цією роботою в області конкретно кожен день займається кожен керівник під надзвичайно велику відповідальність. Там, ви знаєте, навіть і ту, якою займається вже сьогоднішній день прокуратура України. Тому я думаю, що не за страх, а за совість ми все повинні зробити в нашій Хмельницькій області для того, щоб, ну, може не вдасться сто відсотків, але дев'яносто шість — дев'яносто вісім відсотків погасити заборгованість по заробітній платі.
За розпорядженням уряду Хмельниччина отримала понад чотири мільйони гривень на погашення боргів збанкрутілим сільгосппідприємством. І вже сьогодні селяни персонально отримують кошти через ощадні банки.
Я не сподівався, що їх віддадуть, вважав, що ці гроші пропавші вже. А так, спасибо уряду під прем'єрством і Федора, то Віктора Федоровича, що він про людей подбав трошки, про тих сільських.
Відчувається в селі піднесення за те, що ми одержуємо ці гроші. Від, була заборгованість від дев'яносто шостого року. І зараз ми одержали ці гроші, і люди довольні, і ми вдячні уряду, що нам допомогли отримати ці гроші. Ми одержали сім'єю десь біля семи тисяч, то на навчання, бо я навчаюся, хочемо там для дому щось купити, холодильник, телевізор.